Петро, надіюсь, скаже декілька слів про нас, як співпраця з нами, чи не обманули, чи дотримали слова, чи задоволені.
Ну, загалом, хлопців мені порадили мої знайомі, які вже співпрацювали з ними до того. Ну і я також пішов на такий, ну, певним чином, вперше, вперше, вперше в житті, та такий певним чином ризиковану операцію.
Авантюру.
Підбирали достатньо довго автомобіль, десь, ну, ми працювали по, тільки по автомобілях після страхової, і на Новий рік ми її купили.
Mm.
Плила в нас Сіетл достатньо довго. Е, та, давайте тоді без історії по, по, платежа, по платежах, та, та.
Ні, ну то чому? То класно, класно, що без історії.
І от, і от тепер, та, це дальній порт, я розумів, що автомобіль буде довго плисти або, або через Панаму, та, або через Китай, там в залежності, яким чином контейнери були алоковані, тобто я був готовий, я нікуди не поспішав, тобто є, в принципі, якийсь вже автомобіль на ходу, на якому пересуваюсь, ну і вирішив таку от заміну собі.
Скажіть за Сіетл, тобто це дальній порт, ви розуміли, що автомобіль буде довго плисти, типу вас це все повідомили. Стосовно ринку, як автомобіль обійшовся вам? Дорого, дешево, ви задоволені, типу, в плані там якості, пробігу?
Е, ну, мені, мені здається, що, ну, автомобіль з таким пробігом, ну, тут купити за, за такі гроші буде достатньо важко, я вам скажу чесно. Тобто, як хлопці вже казали, автомобіль обійшовся десь чотирнадцять з половиною, здається, мені з аукціон плюс розмитнення, плюс транспортування сюди.
Угу.
Е, ну і плюс десь три з половиною тисячі обійшовся от ремонт, це все.
чотирнадцять п'ятсот – це вісімнадцять тисяч доларів.
Ну, десь так, вісімнадцять тисяч, в мене був певний бюджет, там, який я е, мав не перейти, але я, в принципі, його не перейшов. Е, подивитись автомобілі, які там за двадцять тисяч доларів, Subaru Outback вісімнадцятого року. Е, а є або повністю розквашені, там, з розквашеним попередньо передом зі стрільною безпекою відновлені, а такі в такому стані за двадцять тисяч я особисто там чи на Авторія, чи на якихось інших сайтах знайти мені не вдавалося.
Так.
Тому я достатньо поки що наразі задоволений, тому що по мотору в цьому автомобілі він взагалі ідеальний, оскільки був хоч вплив, ну, з того боку Сіетлу, але він експлуатувався в континентальному кліматі, тобто трохи глибше.
Угу.
На континенті ніяких ні ржавчин, ну, по мотору, по мотору ідеально.
Це круто.
От єдина оця частина задня, міняли от кришку багажника, брали під заміну, частину речей брали вживаних, ну, тобто вже з розборів, частину брали з нового. Ну і от загалом помалювати це все і відновити. Ось так. В принципі, хлопців рекомендую.
Петро, це був ваш такий е, перший опит е, доставки автомобілів з С Ш А. Скажіть, будь ласка, ну тобто, не розчарувались ви, розчарувались, рекомендуєте другим?
Ні, ні, я зовсім, зовсім задоволений, і якщо у вас є, ну, потреба е, і, і бажання та придбати автомобіль, ну, думаю, що хлопці вам підберуть найкращий варіант, який, ну, яким ви будете задоволені.
Е, Будьте готові до того, що коли він приїде, вам буде трошки е, не дуже приємно, тому що автомобілі, ну, все ж таки автомобілі пошкоджені, але завжди дивіться на ту сторону, як воно буде виглядати потім. Це, це так само, як з квар- так само, як з квартирою.
Це саме основне, так. Так.
Заходите, бачите, в якому вона є, та, а потім зразу е, дивіться на те, як воно потім буде виглядати і як ви будете це все експлуатувати.
Голі стіни, все обшарпано. Чи є якась рекомендація від вас для людей, які там наважуються на зараз купити автомобіль, типу, вагаються, там думають, може, типу, є якісь лайфхаки, типу, як ви що робили?
Я не особливий лайфхакер, е, але, ну, тобто я, крім того, що от хлопці шукали, я ще сам шукав. Ну, тобто я сам приділяв час, дивився, консультувався, скидував якісь варіанти, ми їх там обговорювали, брали там карфакси, дивилися по пошкодженнях.
М?
Тому, ну, не думайте, що, ну, тобто самі, якщо хочете е, придбати для себе, скажімо так, ви берете не на продаж, а для себе автомобіль, то, ну, приділіть також трохи часу зайти на ці аукціони, подивитися, що там що там є, е, тому предметну дискусію, щоб вести, бажано бути в курсі.
Звичайно, потрібно також включатись головою і думати, як це все працює. Дякую, дуже мало людей наважуються на відгук такі відео, тому нам дуже приємно.
Прошу.
Що я скажу? Нехай служить зеленого світла.
Добре, дуже дякую.
Все, всім до побачення.
Все.